Друзі, інформація на подумати хоч іноді для тих, хто каже, що Зеленський взагалі не в курсі і не при справах ситуації Міндіча і Ко. Я вас перш за все вітаю. У нас, виявляється, є людина, яка без суду, без НАБУ і САП, без ВАКС уже винесла вирок. І ця людина — це Зеленський. Бо ж коли президент підписує санкції, давайте мислити логічно, він це робить, ну, напевно, не по приколу. І це означає, що він, ну, напевно, впевнений, що корупція була, схеми були і гроші були. Але тут виникає просте питання. Якщо він у цьому настільки впевнений, то чому про це ще не сказали, наприклад, САП, НАБУ, ВАКС? Юридично ж вироку нема наразі, судового рішення нема. Тобто виходить цікава ситуація. З одного боку, санкції підписані Зеленським, а з іншого боку, відсутність рішення суду. Нагадую, презумпція невинуватості в нас в країні, ну, типу діє. А між цим матеріали НАБУ, відео, аудіо і те, що ми всі бачимо. І тоді перед нами встає в повний зріст логічне питання. А звідки ж така детальна обізнаність? От звідки настільки точне розуміння того, що відбувалося з Міндічем, з корупцією і з процесами в Енергоатомі? Весь Антикор ще точно не стверджує, а президент, ну, вже, походу, має достатньо підстав. То як думаєте, Зеленський дійсно не при справах?